Розробники Сталкера та ремейка Готики розповіли, скільки часу займе проходити їхні тайтли, оцінки Star Wars Outlaws, Half-Life 3 в розробці, Відьмака 3 запустили в неймовірних 8К та 100 модами, та ще багато інших новин в цьому відео. Отож додивлюся його до кінця, щоб дізнатись все найактуальніше та цікаве в ігровому світі. Не буду затримувати вас, розпочинаємо. Ну, підпишись, будь ласка, спершу на канал. Розпочну з такої плюс-мінус локальної новини. Так те, що у Microsoft була можливість підписати угоду з Bungie на ексклюзивність першої частини Destiny. Про це розповів голова відеоігрового підрозділу компанії Філ Спенсер. Під час виступу на конференції PAX West 2024, за словами топ-менеджера, він багато часу проводив у студії, коли тільки-но почав працювати в Microsoft. І спочатку Bungie, яка стала незалежною, запропонувала Destiny саме своїм колишнім начальникам. Однак зелені відмовились, після чого команда пішла до Activision Blizzard. Destiny почала розробляти ще в період, коли Bungie була частиною компанії Microsoft, а зараз Microsoft викупила Bethesda, а Bungie стала частиною Sony, яка знаходиться не в дуже хорошому стані. Запуск Warhammer 40 000 Space Marine 2 получиться напрочуд успішним. Розробники оголосили про підтримку всіх технологій для покращення графіки, як DLSS 2 і FSR 2. Це не останні версії, таких як 3 та 3.0, но підтримка нових версій технологій апскейлу з'явиться тільки після релізу гри. У новому щоденнику Focus Entertainment і розробник Saber Interactive підтвердили, що підтримка DLSS 3 і FSR 3 ще не готові для релізної версії. Крім того, підтримка трасування променів та HDR також не буде доступна на старті, а підтримка ультрашироких екранів планується додати тільки до кінця вересня. Підтримка Steam Deck також планується до цього року. Отож, розробники запевняють нас, що ми ще встигнемо насолодитись цією грою, но всі соки ми отримуємо тільки після релізу. Space Marine 2 виходить 9 вересня, але це лише початок, оскільки Saber Interactive планує підтримувати гру новим контентом та функціями ще довгий час після релізу. Більше контенту буде випущено у жовтні, у другому сезоні, а також у сезонах 3 та відповідно 4. А зараз не зовсім ігрова новина, но не менш цікаво, оскільки певно, що багато хто знайомий з кіновсесвітом Володаря Перснів, і на днях вийшло цілих 3 серії серіала за мотивами цієї історії Володаря Кілець, Кільця влади. У глядачів Постало питання до сценаристів, які вирішили представити орків у незвичайному для їхнього лору світлі. Йдеться про перший епізод, у якому батько орків, Адар, сперечається з одним із своїх підлеглих. Орк пояснює, що їм немає необхідності боротись, оскільки вони вже отримали будинок і сім'ї. Адар все ж таки вмовляє його, після чого орк йде обіймати свою дружину з дитиною. Багатьом таке рішення виявилось дивним, оскільки одержимість орків – це їхня природна стихія, і нехай зло залишиться звичайним, а героїзм простою та справедливою реакцією. Зараз сезон має змішані відгуки на Rotten Tomatoes 86%, і хоча це кращий результат за перший сезон, но зовсім ще далеко від того ідеалу, якого хотіли досягнути Amazon, розповідаючи таку захоплюючу історію великого всесвіту. Нова консоль PlayStation 5 Pro, яка буде вдвічі потужніша свого нащадка, отримує технологію PSSR, завдяки якій грати в сучасні та затребувані тайтли буде зручніше в рази. Журналіст мультиплеєр одного з нових видань та околотехнічних повідомив, що під час минулої виставки Gamescom 2024 один із розробників у розмові з ним підтвердив інформацію про близький вихід консолі PlayStation 5 Pro. Журналісти VCC Fetch також чули щось подібне під час одного з зустрічей. За словами розробника, його команда планує випустити гру, але вирішила відкласти реліз в очікуванні виходу PlayStation 5 Pro, який відбудеться найближчим часом. Інший розробник повідомив, що проєкти на рушію Unreal Engine 5 працюватимуть на новому обладнанні набагато краще, ніж на звичайній PlayStation 5 Pro. Про вихід нових консолей на ринок новин точних немає, і тільки чутки, що вони вийдуть або наприкінці 24-го, або у 25-му році. Авторитетні інсайдери та немаловажливі ігрові блогери почали розповідати про Half-Life 3, проект, активна розробка якого була ще 3 роки тому. Відомий інсайдер поділився у мережі результатом свого трьохрічного розслідування, яке пролило світло на стан розробки однієї з культових, по всій ймовірності, гри цього десятиліття. На початку серпня блогер Тайлер Меквін заявив, що Valve насправді розробляє Half-Life 3 та поділився першими деталями про неанонсований проєкт. Тепер ще більш надійне джерело обличчя інсайдера Gabe Follower підтверджує інформацію ютубера. За словами розслідувача, він витратив понад 3 роки на те, щоб по крупицям зібрати всі деталі про майбутній проєкт та розповісти все у своєму відео. Ютубер розповів про такі деталі, як розумні NPC, які пропонуватимуть динамічні діалоги, повністю фізичне руйнування, зміна дня та ночі, а також розробники заявляють, що проект містить амбітний та небачений до цього геймплей. Звісно, це не все, що він розкрив, но щоб зрозуміти всю суть повісті, то краще перегляньте його відео, де він все сам розповів. Попри велику порцію інформації, яку інсайдер називає Half-Life X та приблизне вікно її релізу, все ще залишається таємницею. Вже не такі цікаві, но досі актуальні оцінки нової гри в далекій-далекій галактиці під назвою Star Wars Outlaws. Критики залишились при стриманих оцінках та переважно відмічають атмосферу космічного вестерну та відкритий розгорнутий світ. На Metacritic гра отримала 75 та 4,8 бала від гравців відповідно. Гру знову всі гравці потопили в критиці через так звану інклюзивну політику Діснея, який при любій зручній нагоді намагається просунути свою політінклюзивність в свої проєкти. Основна критика була спрямована на ігровий процес, який багато хто визнав одноманітним і таким, що швидко стомлює. Це стосується як бойової системи, так і стелс-механіки, яка часто використовується в місіях і не додає різноманітності. Проте, деякі журналісти позитивно відгукнулись про головних героїв. Наприклад, рецензент із VGC зазначив, що сценарій гри залишається захопливим і добре написаним навіть у побічних завданнях, що додає грі певний шарм і глибини, незважаючи на її недоліки. Тут багато залежить від дистанції, які завдання перед гравцем ставитимуться протягом певного проходження. Гра повинна була досягти рівня Jedi Survivor та Fallen Order, але по всій ймовірності це буде ще один хороший, но не ідеальний проект від Ubisoft, який затухне після місяця-двох обговорень та обсосування гри. Новий геймплей Titan Quest 2 опублікували в одному з відео. Видавець THQ Nordic поки що не поспішає ділитись геймплейними роликами, але завдяки блогерам, які отримали доступ до демоверсії, геймери вже можуть скласти враження про новинку. Глядачі можуть оцінити барвисті й атмосферні локації, бойову систему, різноманітних ворогів і сутички з ними, систему вибору спорядження і характеристики, на які вони впливають, а також діалоги з іншими персонажами. Titan Quest 2 має вигляд сучасної та високотехнологічної версії першої частини, що не може не тішити шанувальників серії. У грі гравці знову відвідують стародавню Грецію, наповнену різноманітними міфологічними істотами, а головним антагоністом цього разу стане богиня відплати Немезида, яка прагне розірвати нитки долі та ввергнути весь світ в хаос. Рання версія буде доступна тільки на комп'ютерах взимку цього або вже наступного року.
Чи бачили ви колись гру у 8К? Гадаю, що ні. А ютубер Digital Dreams, відомий своїми роликами з візуальними поліпшеннями ігор, випустив ще одне відео по Відьмаку 3. У ньому він показав, як екшен далеко 2015 року виглядає з більш ніж сотнею модифікацій на графіку, налаштуваннями ультра та в роздільній здатності 8К. Свою збірку він запустив на відеокарті 4090 та з процесором Ryzen 9 7950X. У ролику ютубер продемонстрував оновлені Новіград, Скеліззі, околиці Каер Морхена, болота Велена та ліси на околицях міста. Хоча список модів ютубер і не вказав, до них точно увійшли аддони на освітлення та покращену рослинність, текстурні паки та інші графічні модифікації. Насправді такого рівня графіки я не зустрічав ще в інших іграх, навіть та сама Cyberpunk, і в очікуванні ремейку Відьмака буде цікаво глянути, якою получиться графіка в ремейку Відьмака або навіть другій частині, робота над якою також активно ведеться. А чи зробити ще одне відео по цій грі, і відпишіть в коментарях. Батько всіх китайських ігор та голова таких ігор, як Dragon's Dogma та Devil May Cry, залишає свою посаду. Іцуно подякував фанатам за підтримку та висловив сподівання, що люди не перестануть любити проєкти Capcom та її персонажів. 3 вересня я почну розробляти нову гру вже в іншій обстановці. Сподіваюсь, що створимо веселі та красиві тайтли, які будуть такими ж, якщо не більш запам'ятовуватимуться, ніж ті, що я вже встиг зробити, говорить посилання від розробника, куди перейшов Іцуно і в якому жанрі буде його наступна гра, не повідомляється. Він був у руля всіх популярних тайтлів студії 30 років, та за такий довгий термін він встиг покласти руку до багатьох проєктів. Його першими роботами як геймдизайнера стали Stal Gladiator 96-го року і Rival School Untamed by Fate 97-го. Ф батьку в коментарях, будем чекати ще більших вершин та хороших ігор від його керівництвом. Новий скандал щодо Black Myth Wukong розгорнувся мережею. На цей раз обійшлось без інклюзивності, Sweet Baby Inc. та іншого того мусору, за який я вже розповідав в одному з минулих відео. Так от, в грі зіграти зараз можна тільки на ПК та PlayStation 5, як ви всі знаєте, що дуже не взлюбили користувачі Xbox, для яких гру затримали. На цьому тижні інсайдер Ecstasy заявив, що розробники Wukong зі студією Game Science не можуть перемогти витоку пам'яті на Xbox Series, звідси і перенесення релізу. На технічні труднощі, нагадаємо, посилались і автори байки. Репортер Forbes Тол Тасі пояснив відсутність Black Myth Wukong на Xbox інакше. Sony нібито купила у Game Science інклюзивність, точніше не інклюзивність, а ексклюзивність гри для PlayStation.
Пізніше журналіст Джеф Граб у підкасті Games Must Decided оскаржив інформацію ТАССа. За словами Граба, як мінімум формально Wukong не скуто договором про ексклюзивність. Sony не укладала маркетингову угоду, що забороняє випускати Black Myth на Xbox. Чи могло стати щось інше? Наприклад, Sony прийшла і сказала: "Привіт, давайте допоможемо вам перенести гру на PlayStation". І в цій ситуації відбудеться взаємовигідний обмін. Можливо, а може і простіше. І типу для Game Science логічніше випустити гру на PlayStation, тому що в Китаї ця консоль популярніша, ніж Xbox. Можливо, Xbox навіть спочатку не спала на думку розробників як платформа, на якій можна випустити цю гру. Якби там не було, Black Myth Wukong показала дуже ж хороший старт на ПК і також на PlayStation 5. Тираж пригоди ще тиждень тому перевищив 10 мільйонів копій. Тож, чи справді так потрібен для гри реліз на Xbox, залишається загадкою. Хух, на цьому все. Хочу всім подякувати, хто дивився цей ігровий випуск до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам він сподобався, можливо, я щось пропустив, а можливо, щось я не розповів. Також напишіть про все в коментарях. Хто додивився та ще досі не підписаний, підписуйтесь на мій канал, обов'язково тисніть лайки, щоб це відео просунулось уверх у рейтингу Ютуба та в рекомендаціях. Пишіть свої коментарі, а з вами був Андрій, до наступних відео. Всім дякую, па-па!